Солодкий вікенд з Наталкою Войтович.
Have you seen the well-to-do up on Lenox Avenue, on that famous thoroughfare, with the noses in the air, high hats and emerald collars, white spats and fifteen dollars, spending every dime on a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz.
Вітаю вас з весною! Нарешті! Спів пташок, перші квіти і ми у всій весняній красі у пошуку нових солодких пригод. Обов'язковий атрибут весни – макіяж. Дякую за нього Наталії Толоконніковій.
Come with me and we'll attend the Jubilee. See them spend the last two beats. Putting on the Ritz.
Весна – пора яскравих образів, експериментів з іміджем, нових колекцій одягу і свіжих вражень. Весна для панянок розпочинається із подарунків, адже на календарі жіноче свято. Сподіваюся, свої ви вже обрали у вашому ювелірі. А у нас для вас іще один сюрприз – святкові ювелірні побажання від Віктора Шеремети.
Шановні волинянки, вітаємо вас з святом весни. Я особисто і компанія «Ваш ювелір» будемо і надалі виконувати всі ваші ювелірні мрії. Бажаю вам любові, ніжності, тепла і коштовних подарунків цієї весняної пори.
Сьогодні у солодкому вікенді.
У нас так виходило, що до нас часто приїжджали хлопці, коли їхали на ротацію, зупинялися в мене додому в гості.
Було мені дуже легко віддатися в їхні руки, адже е, навіть з вигляду, можна сказати, їм можна довіритись зразу.
Політ у них відчувається, відчувається вкладена душа, вкладені такі емоції, що ну важко передати.
Розпочнемо екскурс у світські події Луцька із концерту національного балету Грузії «Сухішвілі». Їх танець – запал енергії на цілу весну. Балет Сухішвілі знову завітав у Луцьк, і солодкий вікенд не міг оминути цієї події. Тож ідемо, роздивимося гостей вечора.
Я счастлива, что Украина нас принимает уже э, десятый год. Каждый год мы зиму проводим у вас. Это уже у нас как второй дом. Мы очень любим приезжать. Публика принимает нас восхитительно, просто поразительно. Мы любим украинскую публику очень и уже привыкли к овациям украинского народа. Я думаю, что кроме того, что им нравится наше искусство, э, они очень хорошо понимают э, м, искусство и творчество народное, которое и у украинцев тоже прекрасное. И мне кажется, что мы близки духом, грузинский и украинский народ. У нас почти одинаковые проблемы, одинаковая жизнь почти, и мы друг друга хорошо понимаем и поддерживаем.
Я уже знаю, що сьогодні на сцені буде український танець у вашому виконанні. Як працювалося з українським матеріалом?
Танец гопак. Мы танцуем украинский танец, и э, это в подарок украинскому народу. И м, э, схожий, ну, не знаю, фольклор не схожий наш, но я считаю, что наш гопак, это как бы сравнить, э, как в нашем исполнении грузинском, наверное, как борщ с аджикой.
Чи є слоган або ж девіз в балету Сухішвілі?
А, ну, э, девиз, наверное, это э, сохранять традиции и делать свою работу с любовью.
Поціновувачів грузинської культури у Луцьку чимало. Глядацька зала заповнена. Ну а в антракті усі частуються грузинськими напоями. Такий сюрприз від Сухішвілі.
Енергія, вогонь, <laughs> скажімо, енергетика відчутна аж на задніх рядах. І я під от таким от, в такому захваті, в запалі.
Чоловічий темперамент дуже сильний. Думаю, що вони танцювали такий вольовий свій народний танець.
Про свою історію, про свої традиції і про свої, е, про свій характер.
Грузини і українці чимось схожі, як вважаєте?
Я думаю, щось є. Козаки і грузини, щось таке є в історії, переплітається.
Все цікаво, пізнавати грузинську культуру, пізнавати танці – це як мистецтво, це як політ у них відчувається, відчувається вкладена душа, вкладені такі емоції, що ну, важко передати, це все треба бачити.
Родзинкою сьогоднішнього вечора є гопак у виконанні Сухішвілі. Останній день зими ми провели, танцюючи грузинські танці. А завтра будуть нові події, і ми обов'язково туди завітаємо. На продовження теми краси. У Луцьку відбувся тренінг, який проводили майстри з Італії. Зібралося сто волинських перукарів, і вони навчалися творити по-італійськи. Стилістів-перукарів Волині приїхали навчати фахівці з Італії. Стрижки, фарбування, відновлення – нові тенденції уже знають у Луцьку.
Люди приїхали з Італії, представники торгової марки Hair Company приїхали до нас в Луцьк представити торгову марку, так ще раз повторюсь, Hair Company і Інг. Працюють вже на світовому ринку більше тридцяти двох років перукарями, стилістами.
Де можна придбати в Луцьку цю косметику?
Цю всю косметику і не тільки можна придбати в магазині нашому magnolix, який знаходиться на проспекті Волі.
Приїхали е, стилісти з Луцька чи з усієї Волині?
На цьому семінарі стилісти з всієї Волинської області. Також є навіть із Рівного, і з Рівненської області.
На семінарі знайомі обличчя: перукар Сергій Карабєніков і відома луцька співачка Вікторія Михайлець.
Однозначно краще спочатку було постригти волосся,
І ми на свої очі побачимо, як змінюється її імідж.
а потім фарбувати для того, щоб
А чи маєте ви зіркових клієнтів?
voi costruite che tendenze di mo... Sì.
Ah, che di- desidero, scusate.
Sì. Те, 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 що бажаю. Я особисто бажаю Дженніфер Лопес.
E direi che questa è già bella, <laughs> come, come obiettivo.
Так, це саме, саме та особа, з якою ми б хотіли разом співпрацювати.
А смаки італійських жінок у зачісках і українських?
I gusti delle donne italiane. Так, у зачісках дуже сильно відрізняються, звичайно.
Що люблять італійські жінки?
Cosa preferiscono le donne italiane? Ви знаєте, дуже часто е, італійки бажають, бажають, щоб зачіски були такі, щоб здавалося, що її зробив не перукар. Е, люблять дуже натуральні речі в Італії, а тут, в Україні, тенденція полягає в тому, щоб показати спеціально, що жінка щось зробила з собою.
Було мені дуже легко віддатися в їхні руки, адже е, навіть з вигляду, можна сказати, їм можна довіритись зразу. Робіть зі мною, що хочете. Вони пообіцяли класний ефект, ну і <laughs> як бачите.
Поступово всі шляхи повністю розказуються. І я як перукар, хай з досвідом, але я для себе відкрила багато і техніку нанесення, і взагалі е, от саме такі нюансики, які і спрощують роботу, і якість дають.
Дуже хороше враження е, склалось е, про наших колег-італійців. Я можу порівняти, тому що я була на багатьох семінарах е, німців, англійців, італійців, іспанців. Хочу сказати, що семінар має багато такої інформації корисної, як для перукарів, так і для клієнтів. Дуже цікавий семінар і приємна тепла атмосфера.
Магазин «Magnolix» організував тренінг для перукарів Волині. Його відвідали італійські фахівці і навчили нас бути модними у дві тисячі шістнадцятому. Солодкий вікенд їде далі. Ірма Вітовська – харизматична, цікава, добра. Саме вона в головній ролі театрального арт-проекту «Оскар і рожева пані». Організатор акції у Луцьку – благодійний фонд «Стоп Рак». Захід відбувся першого березня. Вечір понеділка у театрі. «Оскар і рожева пані» в головній ролі Ірма Вітовська. Кошти, виручені за квитки, будуть віддані невиліковно хворим дітям із Волині.
Зараз ми зробили такі, створили при фонді напрямок, як паліативна допомога. Взяла, взяли під опіку, під опіку в нас, якщо не помиляюсь, близько вісьми дітей зараз, і ми їм адресно допомагаємо. Також паралельно ми створили «Виїзна бригада», це наш дуже важливий для нас проєкт на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги в місті Луцьку, де до таких діток, не тільки до цих вісьми, які ми опікуємося, а більше, в нас зараз близько тридцяти дітей, і ми розширяємося, вони виїжджають до хворих діток. Всі кошти, які будуть зібрані сьогодні під час вистави, це від продажу квиточків і від скриню, і від цих коштів, які будуть жертвувати скриньки, всі вони підуть на утримання цієї виїзної бригади.
Ірма Вітовська в гостях у «Солодкого вікенда». Нещодавно ми бачили вас у дитячому телепроєкті. Сьогодні ви берете участь у арт-проєкті, який теж стосується дітей. Мабуть, у вас особливе ставлення до дітей.
Ну, я не скажу, особливо воно чи не особливо. Справа в тому, що якось в мене дуже виходить з ними комунікувати. І в мене ж ці дитячі проекти не один, і були в свій час і на каналі Україна, і на плюсах з малюками. Мій малюк зможе зараз маленькі гіганти, так? От, е, ну, тут питання цього арт-проекту відмінності від того, що це не вже не розважальна історія. Справа в тому, що з одинадцятого року десь я приблизно, ну, в одинадцятому точно році долучилася до паліативно-хоспісного руху в Україні і так познайомилася з цією темою паліативної допомоги і з проблемою в дитячому секторі. І, власне, тоді, в дванадцятому році, була ідея втілити «Оскар і рожева пані» як інформаційний привід для того, щоб а, пронести цю інформацію для суспільства як можна більше. І для того, щоб все-таки якийсь був виправлена ця ситуація в законодавчому полі, ну і щоб ці діти мали нормальний, як в кожному світі, статус, а також, ну, навіть не статус, а доступ до знеболення, який, власне, є найпершим для нас нагальною проблемою. Цю виставу побачать всі великі міста, не тільки обласні центри, а от у нас і Кременчук буде, а великі міста, і Кривий Ріг в планах. Тобто, то ми, думаю, що саме головне, що ми спрацювали інформаційно і пішли процеси в законодавчому, і у нас є дуже потужні друзі-лобісти цієї теми і у владі, і в різних напрямках, які все-таки, я думаю, до, доведуть цю справу вже до кінця. Тому що тема делікатна, це морф-, все-таки морфінізовані види знеболення, да? І тут треба все дуже важливо все перевіряти, все, яким чином це буде задіяно, як виписувати, як дитина взагалі утримується, яка дитина переходить в статус паліатива. Тобто це всі шляхи, коли медицина вже... Ну, тобто тут є свої е, виробничі історії, да, специфічні.
Не кожен хоче свідомо бачити, вникати.
Ця тема мене сколихнула, тому що в мене дідусь дуже важко помирав. І, власне, всі ці суїцидальні бажання, які виникали, як у будь-якого в агоністичній формі, вони, звичайно, дуже важкі і для рідних, але особливо для цієї людини. І тому, власне, коли є в світі інша історія, то чому це не зробити цивілізовано в Україні?
Цікаво дізнатися, як ви виховуєте свого сина і взагалі трішки приємної теми про дітей.
Ми вже в два роки знаємо весь гі-, знали весь гімн на пам'ять. Всі, причому куплети і приспіви, десь навіть він закольцований в мережах і там має купу лайків.
От, далі він, звичайно, від, всі <laughs> абсолютно усвідомлений, що він, хто він є, де він живе, яка мова, і де місто, і він вже читає в мене. І я думаю, так, творчий трошки мене це лякає, тому що мені все-таки хотілося б якоїсь іншої історії, можливо, якоїсь наукової.
Він творчий хлопчик.
Ну, подивимося, як Бог дасть. У нас так виходило, що до нас часто приїжджали хлопці, коли їхали на ротацію, зупинялися в мене додому в гості там помитися. І він дуже перейнявся темою цієї зараз історії зі Сходом і чомусь хоче бути лікарем, військових лікувати. От він вже, це довге бажання вже розтягнуте у нас, поки от війна. У нього стале бажання бути лікарем і лікувати солдат. От так.
Там, тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. З неба, там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба, там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є, де ви є.
Ти що? Ой, ви бачиш, куди біжиш? Вибачте, вас не помітив. Помітив? Ти порвав мій мішок. Так я вас не бачу, вибачте. Мої флаєри! Ти знаєш, скільки це коштує? Я вас не помітив. Не помітив, я в цьому дурнуватому костюмі зовсім не помітна. Блін. А він справді дурнуватий. Ну, що звідси? Що звідси?
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що, те, що навколо зима.
У виставі показано останні дні життя онкохворого хлопчика. Гострі запитання у гострій виставі. Весняного усім настрою, гармонії, любові і благодаті. Зустрінемося у солодкому вікенді на каналі Нова Волинь уже через місяць. Чекаю вас і у соцмережах. Наталка Войтович.